Голубое небо, белые одежды, чистая озерная вода. Расступятся волны, и прощенный грешник скажет Иисусу слово «да». Верую, услышат камни у прибоя. Верую, услышит дальний лес. Верую, услышат чайки над тобою. Верую, услышит свод небес.
Йому служить чистій, добрій совісті до кінця свого життя. Дорога сестра Наташа, чи віруєш ти в Сина Божого як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш йому служити чистій, добрій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорога сестра Настя, чи віриш ти в Сина Божого як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш йому служити чистій та добрій совісті до кінця свого життя? Дорога сестра Настя, слава Богу, дві Насті, чи віруєш ти в Сина Божого як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити йому в чистій та добрій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорога сестра Аня, чи віруєш ти в Сина Божого як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш йому служити чистій та добрій совісті до кінця свого життя? Дорога сестра Марія, чи віруєш ти в Сина Божого як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш йому служити чистій та добрій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Христа хрестилися, у Христа зодяглись.
Дорогий брат В'ячеслав, чи віруєте ви в Сина Божого як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєте служити йому в чистій та добрій совісті до кінця свого життя? Дорогий брат Руслан, чи віруєш ти в Сина Божого як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити йому в чистій та добрій совісті? На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогий брат Тимофій, чи віруєш ти в Сина Божого як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити йому в чистій та добрій совісті до кінця свого життя? Дорогий брат Коля, чи віруєш ти в Сина Божого як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити йому в чистій та добрій совісті? На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа зодяглись.
Дорогий син Женя, чи віриш ти в Сина Божого як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити йому в чистій та добрій совісті до кінця свого життя? Дорогий брат Марк, чи віруєш ти в Сина Божого як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити йому в чистій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа зодяглись.
Дорогий брат Богдан, чи віруєш ти в Сина Божого як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити йому в чистій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестим тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа зодяглись.